З початку повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні понад дев'ять тисяч ракет і чотирнадцять тисяч дронів. Попри такі масштаби агресії, українські сили продовжують збивати значну кількість ворожих боєприпасів. Докладніше далі. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський розповів, що з початку війни окупанти випустили по Україні дев'ять тисяч шістсот двадцять сім ракет, з яких було збито дві тисячі чотириста двадцять дев'ять. Про це повідомляє Мілітарний. Зокрема, найбільше застосовували ракети Ес триста та Ес чотириста. Їх Росія запустила три тисячі вісім, з яких українськими силами збито дев'ятнадцять. Також противник запустив одну тисячу вісімсот сорок шість крилатих ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один і тисячу триста балістичних ракет «Іскандер-М», з яких збито відповідно одну тисячу чотириста сорок одну та п'ятдесят шість. Окрім ракет, Україну атакували чотирнадцять тисяч російських ударних дронів, серед яких тринадцять тисяч триста п'ятнадцять шахедів. Українські сили знищили дев'ять тисяч двісті безпілотників. Також головнокомандувач зазначив, що російські війська з шостого до чотирнадцятого серпня витратили понад чотириста тисяч артилерійських боєприпасів. Це втричі більше, ніж витрачають українські збройні сили. За словами Сирського, противник щодня використовує до сорока п'яти тисяч боєприпасів, намагаючись утримувати високий темп артилерійських обстрілів на сході та півдні України. Проте співвідношення витрат на боєприпаси у липні-серпні стало значно кращим для Зе Ес У порівняно з початком року, де співвідношення щодня було приблизно сімдесят тисяч до десяти тисяч. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.